Доброго ранку на каналі Файні квіти. Городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 8 та 9 січня 2025 року. Сьогодні 8 та завтра 9 січня 2025 року. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. Ці два дні сприятливий час для посіву насіння на розсаду помідорів, перцю, баклажанів, квітів, капусти, полуниці та всіх інших вершків. Гарний час для роботи з розсадою, для пересадки кімнатних рослин, для нарізання та укорінення живців, для щеплення, для поливу та підживлення рослин будь-якими добривами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Нарізання живців – це виключення з правил. Нарізаємо рівно стільки, скільки треба укорінити, і все. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 8 та 9 січня сприятливий час для квашення капусти, для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 8 та 9 січня. Це знак Телець. Місяць в знаці Телець нас попереджає, що не можна використовувати для харчування свіже молоко, навіть магазини, не можна використовувати вершкове масло, різні соління, навіть домашні, борошняні вироби, солодощі, каву та алкоголь. Що ж можна смачного та корисного приготувати? Харчування для здоров'я. Готуємо смаколики з риби, морепродуктів, печінки тріски, з нежирних сортів м'яса, вівсянку, молочно-кислі продукти, картопля, морква, буряк, всі види капуст – дуже гарні інгредієнти для приготування різних смачних страв. Використовуємо салатні листочки вітамінні, цитрусові, обліпиху, журавлину і п'ємо чаї з ромашкою, м'ятою, шипшиною та лимоном. Смачного вам, Божого благословення всім-всім вам на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких-усіляких гараздів. Тепла та затишку у ваших оселях, миру та добробуту. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!